Welcome to Ukraine.
Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. Честь, вітам вас сердечно на нашому каналі. Сьогодні Олександр разом з виробником WEIMA познайомив вас з цікавим дизельним мотоблоком. І сьогодні на нашому каналі буде чудовий огляд. Огляд за послугою довіра. Довіра – це те, що дає можливість вам завчасно бачити свою техніку і спокійно чекати свого мотоблока. А ми зі свого боку обов'язково його зберемо, зробимо предпродажну підготовку, перевіримо, покажемо все ваше замовлення. Саме зараз я вас познайомлю з цим мотоблоком. Мотоблок укомплектований дизельним двигуном WEIMA. Як ви можете бачити, ось такі оригінальні, бачите, вибиті на корпусі слова WEIMA, ось на кришці WEIMA. Це дизельний двигун 186 потужністю 9 кінських сил. Ну і хочу показати, що далі він під'єднаний до коробки, оригінальної коробки WEIMA 4+2. І ось тут внизу встановлена нога розблокіратор. Вижимаю першу швидкість і покажу вам, що таке зменшена швидкість. Відразу показую, що таке розблокіратори, наскільки зручно користуватись цим мотоблоком. Користуючись мотоблоком, який має КПП 1100-6 і розблокіратор, отримуєш тільки насолоду. Шановний Євген, саме для вас я підготував ось такий подарунок. Шановні, для нас приємно, що наша спільнота становиться більше, більше і більше, і для цього ми працюємо. Ми хочемо показувати вам і всім іншим, як працюють українські компанії. Я дуже вдячний вам за те, що ви вибираєте наш сервіс, нашу компанію і надійну техніку WEIMA. Все буде Україна, крокуємо до перемоги. До наступних оглядів.